Доброго дня! Ми з вами продовжуємо вивчати програмування. Тема нашого уроку сьогодні – логічний тип даних, дії з даними логічного типу. І так, що ж таке логіка? Логіка – це наука про умови. Без володіння логікою неможливо вирішити жодної задачі з математики. Та й у повсякденному житті ми не раз користувалися різними видами логіки. Для програмістів математична логіка – це така собі зброя, без якої жоден програміст не зміг би створити жодної програми. Ще з молодших класів ви навчилися порівнювати між собою числа та вирази, а також перевіряти певні умови, звичайно ж, за допомогою математичної логіки. Наприклад, твердження 2 більше 1 є вірним або істинним, а твердження А більше 2, одиниця більше 2 є невірним або хибним. У всіх мовах програмування існує окремий тип даних для логічних виразів – логічний тип даних, або його, як ще називають, булевий. Назва пішла від імені видатного англійського математика, основоположника математичної логіки Джорджа Буля. Всі логічні вирази належать до булевого типу даних. Для порівняння даних застосовуються наступні знаки. Наприклад, рівність позначається двома дорівнює, більше-менше, так само, як і в математиці знак більше-менше, більше або дорівнює, так само позначається знак більше дорівнює, менше дорівнює. І не дорівнює позначається як знак оклику дорівнює. Булевий тип даних вважається дуже примітивним, адже він має всього два значення – true або false, істина або хиба. Залежно від того, чи виконується умова, вираз може набувати або значення true, або false. Наприклад, а дорівнює 5 або а більше 5. У нас з вами буде набувати значення false, а, наприклад, а менше дорівнює 5 буде набувати значення true, а а дорівнює 5 буде набувати значення true. І так далі. Якщо вам потрібно представити true або false за допомогою цифр, то true позначається як одиниця, а false позначається як 0, так як кожне із значень займає всього один біт, бо, як відомо, біт – це 1 або 0. Булевий тип даних можна перевести в цілі та дійсні числа або рядки тексту. Для цього потрібно застосувати вже вам відомі функції int, float, strong, str. Та зважаючи на те, що ми маємо тільки два значення, результат буде очевидний. Так? Можна додавати, віднімати, ділити, множити логічні вирази на числа, але при цьому потрібно користуватися функціями переводу.
І так, давайте з вами перейдемо до практичного завдання. Запишіть, будь ласка, собі перше завдання. Задача номер 1. На вході маємо число А, яке запитує у користувача. Перевіряється умова А більше нулю. Результат перевірки виводиться на екран з приставкою it's в початкову, тобто, якщо А буде дорівнювати 4, то на екран виведеться it's true. А якщо навпаки А буде менше, так, то буде в нас виводитися false. Неправда. І так, давайте з вами приступимо до виконання даної задачки. Зараз я це все видалю, те, що нам з вами не потрібно. Так, видаляємо і виконуємо задачу. І так, давайте ми з вами зробимо так, трішки це зменшимо, щоб нам було видно заразом умову задачі. Так, і тут зменшимо. Так, дивимося, що на вході маємо число А. Нам, до речі, не вказано, який тип, так, А число, то ми будемо писати, що це буде, наприклад, А буде дійсне число, так? А дорівнює float в дужках input, так, ввести А, input, в дужки відкрили, лапки відкрили і напишемо введіть А, так, введіть А. І тепер нам потрібно з вами перевірити умову. Пишемо print, print, дужки відкрили і записуємо, що нам потрібно вивести з приставкою it's. Так, запишемо, що в нас повинна бути дана приставка. Так, it's. І перевіряємо з вами тепер умову. Плюс у нас буде рядковий, так, strong, і в дужках А більше нуля. А більше нуля умова. І тепер давайте перевіримо. І так, у нас з вами видно, введіть А. Ми вводимо, наприклад, А4, так?
4. І тепер у нас it's true, правда, так? А більше 4 більше 0 буде у нас з вами правдиве. А якщо ми з вами, наприклад, введемо мінус одиниця, а дорівнює, то в нас з вами буде мінус одиниця менше нуля, то це буде істина. Тобто умова дана не виконується, неправда, так? Об мінус одиниця не більше нуля. Так, наступна задача у нас з вами. Наступна задача у нас: на вході маємо два числа. Програма порівнює їх між собою і виводить результат у вигляді true або false. Порівняння відбувається за такими пунктами. Перше, чи числа рівні, нерівні, чи перше число більше за друге, чи друге більше за перше, чи квадрат першого більший за квадрат другого, чи сума цих двох чисел за добуток. І так, давайте з вами, в нас з вами є два числа. Так, і тепер давайте скопіюємо, що це в нас з вами буде і для Ctrl-Z, Ctrl-C, і для другого числа. Так, це в нас з вами буде число B, наприклад. Так? B. І тепер нам потрібно з вами записати задачу. Так, print команда, print, і пишемо перша умова. Числа рівні. Давайте я буду копіювати звідси, щоб не тратити час наш з вами. Числа рівні. Так. Числа рівні, кома, значить, що нам потрібно з вами записати? А дорівнює Б, так? А дорівнює Б, знак подвійного дорівнює, так? Потім наступне, що у нас з вами print. Так, ми з великої, можна не з великої, print. Знову дві дужечки, лапка, числа нерівні, так? Числа нерівні. Ctrl-C, Ctrl-V. Так, числа нерівні, кома, і пишемо А не дорівнює Б. Так, записали. Далі print, print, знову в лапках, перше число більше за друге. Перше число більше за друге. Угу. Перше число більше за друге. І пишемо як А, ставимо більше Б.
Наступне print, дужки відкрили, лапки, квадрат, ага, чи друге число більше за перше. Ctrl-C, Ctrl-V, дві крапочки. Ну, це можна не писати, це не обов'язково, вже я почала так писати. Тобто друге більше за перше, А менше Б. Так, знову print, print, дужки відкрили, лапки відкрили, квадрат першого числа більший за квадрат другого числа. Ctrl-C, давайте Ctrl-V. Дві крапочки, так, пробіл, кома. І давайте пишемо як А квадрат першого числа, А піднесено до квадрата, так, більше квадрата другого числа. Так, і ми з вами пишемо далі print, лапки. І що тут у нас сума? Сума цих чисел більша за їх добуток. Ctrl-C, Ctrl-V, дві крапки, кома, сума цих чисел А плюс Б більше А помножити на Б. Все, вроді, ми з вами записали, перевіряємо. Так, давайте я зараз розгорну, щоб було краще видно. Введіть А, наприклад, давайте 2, введіть Б, наприклад, 3. І так, перевіряються умови. Дивимося, що числа рівні А до А і Б не рівні. Так, числа не рівні, правда. Перше число більше за друге, неправда. Друге число більше за перше, правда. Квадрат першого неправда. І сума цих чисел більше за їх добуток неправда. Все вірно. Задача записана з нами і складена вірно. І так, ще одна у нас з вами є задача 3. На вході маємо два числа. Програма запитує користувача, чому дорівнює сума цих чисел. Та порівняйте введене число із сумою двох перших чисел і виведіть результат у вигляді true або false. Доповніть задачу перевіркою добутку різниці і частки.
Дану задачу ми з вами розглянемо на уроці, тому, будь ласка, під'єднуйтеся і ми її розберемо. Хто може, вдома може самостійно попрацювати над даною задачкою. Домашнім завданням у вас буде виконати завдання. На вході маємо число х, програма перевіряє, чи є число х більше за 5, та виводить результат у вигляді true або false. Задача подібна до першого завдання, яке ми сьогодні з вами розглядали. Фото виконаного завдання прикріпити в Google Class. Програму створюєте за допомогою середовища, яке я вам прикріплю, або будь-якого середовища, яким ви користуєтесь. Також можете код програмки записати в зошит і прикріпити фото в Google класі. І так, бережіть себе, до зустрічі!